I remember our meeting very well. Uh, nice to see nice to see again. Grazie. Grazie a lei siamo venuti per uh, esprimere la nostra solidarietà. Non solo come partito ma anche gruppo zorofessione e va a very simple. La vostra dichiarazione è stata molto potente, molto forte proprio come sono. E ci avete aiutato molto, praticamente cambiando e trasformando la realtà. da pretendere. C'è nessuno? un biglietto. membro un problema. C'è un problema. C'è un problema. C'è un problema.

Перший раз ми спостерігали таке, що посли європейських країн просто можна сказати напівсилою увійшли до генерального прокурора. І прямо там поставили дуже чіткі е, свої позиції. Велика, е, велика перемога опозиційних сил разом з нашими друзями в Кіпі, тому що це дало можливість показати, що з такими репресіями можна боротися. Можливо, питання власне, це коротко. Будем подяка. І, безумовно, сьогодні нам треба говорити більше про те, в якому напрямку рухається зараз наша держава.